Знаєте, що я завжди кажу, що якщо у вас є бізнес, то у вас є дві роботи. Перша – це організація вашого бізнесу, а друга – це робота з вашими працівниками. Це друга робота. Вона, я знаєте, вона от 24/7. Вона у вас є, вам завжди потрібно тримати руку на пульсі.
Власниця клінінг-компанії «Лаванда Клінінг» Щетнік Марина. Надію, що ви поділитеся з нами своїм цікавим, хорошим досвідом, як така молода дівчина змогла збудувати такий класний сервіс.
Це найважливіше у нас в клінінгу. Не обладнання, не хімія, не маркетинг, не сайт, не ви красива, а самі ваші працівники. От ваші працівники – це основа взагалі нашої сфери. До речі, було ще питання з приводу того, там, як я відновлююся. Я хотіла сказати про енергію власника. От ви ж, якщо да, ви брали інтерв'ю у там багатьох також власників, і ви, я думаю, зауважили те, що у кожного своя енергія, у кожного своя стратегія. Тобто кожний клінінг, він різний. Черпайте як можна більше інформації повсюди, з усіх YouTube-каналів, семінарів, зустрічей. Ось ця комунікація, ось цей досвід, він є дуже важливий взагалі в формуванні вас як особистості і як підприємця.